Чи знаєте ви, як філософія еллінізму вплинула на розвиток західної думки? Чи правда, що римські філософи більше займалися політикою, ніж філософією? Як схоластика середньовіччя змінила підхід до філософії та теології? Хто був Августин Блаженний і чому його роботи важливі? Давайте дізнаємося. Вітаю на каналі Шлях Філософа. Сьогодні ми обговоримо філософію еллінізму, Стародавнього Риму та Середньовіччя. Розглянемо епікуреїзм, стоїцизм, скептицизм, неоплатонізм, апологетику, патристику та схоластику, включаючи філософію Августина Блаженного. Еллінізм. Епікуреїзм, стоїцизм, скептицизм. Епікуреїзм. Епікур вчив, що треба жити так, щоб не відчувати болю. Уявіть, що ви завжди хочете бути щасливі і ніколи не сумувати. Епікур сказав, що треба жити просто, без надмірностей, щоб бути щасливим. Стоїцизм, заснований Зеноном, навчав сприймати все, що відбувається, з холодним розумом. Стоїки вірили, що треба спокійно приймати все, що відбувається. Якщо щось погане трапляється, треба бути сильним і не засмучуватися. Скептики сумнівалися в усьому. Скептики казали, що не можна бути впевненим у всьому. Вони завжди сумнівалися і перевіряли, чи це правда. Уявіть філософ, який сумнівається в існуванні самого сумніву. Філософія Стародавнього Риму. Неоплатонізм. Римські філософи, такі як Цицерон, часто займалися політикою. Неоплатонізм, заснований Плотином, переосмислив ідеї Платона. Він вірив, що світ – це відображення божественного. Плотин прагнув до духовного єднання з божественним, уявляючи, що всі ми тіні великого світла. Неоплатоніки вірили, що існує світ, де все ідеальне. Вони думали, що наш світ – це тінь цього ідеального світу. Середньовічна філософія, апологетика, патристика, схоластика. Середньовічна філософія тісно пов'язана з теологією. Апологети захищали християнську віру. Патристика включала роботи отців церкви, таких як Августин Блаженний. Він вірив, що розум і віра доповнюють одне одного. Августин був філософом і святим. Він казав, що треба вірити в Бога і розуміти світ за допомогою розуму та віри. Схоластика, представлена Фомою Аквінським, використовувала логіку для пояснення теологічних питань. Схоластика – це метод навчання, який використовували у середньовічних школах. Вони вивчали логіку і релігію разом, щоб краще зрозуміти Бога і світ.
Епікур боявся богів і вважав, що вони не цікавились людьми. Плотин відмовлявся від фізичних задоволень і навіть не хотів бачити своє зображення. Августин Блаженний у молодості жив розгульним життям, але став одним з найвпливовіших християнських філософів. Якщо вам сподобалось відео, перегляньте інші відео про філософію Платона та Аристотеля, Сократа та софістів. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал Шлях Філософа і залишайте коментарі з вашими думками про філософію еллінізму, Риму та Середньовіччя. До нових зустрічей!